Укрпошта до 10-ї річниці російсько-української війни та другої річниці повномасштабного вторгнення Росії презентувала поштовий блок «І буде весна». Його спецпогашення відбулось у Кропивницькому. До блоку входять чотири марки з фотографіями війни з моменту окупації Росією Криму у 2014 році. Перша світлина – захоплення росіянами аеропорту Бельбек у Севастополі, друга – весілля на фоні зруйнованого будинку у Харкові. Назва цієї марки «Руки піхотинця». Зроблена світлина у березні торік під Бахмутом.
Ще одна не менш знакова марка – це «Світлопереможець», автопортрет українського військового Дмитра Козацького, який був воїном на Азовсталі.
Марки воєнного часу унікальні, вважає керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Вийшло понад 30 марок. Це були як марки, так і поштові блоки, які містили в собі декілька марок. Починаючи від першої марки «Руський корабль, іди», також були новорічні марки, марка була присвячена песу Патрону. При випуску поштової марки відразу визначається її тираж і більше перевипуску бути не може. Тобто є унікальність назви цієї поштової марки, унікальність самого зображення, і лише раз там в історії, взагалі в житті вона виходить.
Каже, тираж блоку 250 тисяч. Кіровоградщина отримала 3,5 тисячі поштових блоків і буде весна. Їх можна купити у всіх стаціонарних відділеннях Укрпошти.
До випуску також увійшла листівка, немаркований художній конверт та конверт першого дня. Дві з них вартість мають 15 гривень, дві – 30. Загальна вартість блоку складає 90 гривень.
Звісно, саме перша марка. Русский военный корабль іде. Це, звісно, це сама перша, і з неї почалося все. Довго її було дуже важко купити, але це як історія, це як пам'ятка, це як вклад у перемогу.
Також марки можна замовити в інтернет-магазині. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.